Відтоді, як Христофор Колумб привіз тютюн в Європу, з ним почали боротьбу. З того часу застосовували різні методи від найжорстокіших, коли курців просто страчували, до найбезглуздіших, коли курцям, наприклад, забороняли продавати алкогольні напої. Нині війна триває. В боротьбі з цією шкідливою звичкою стало зрозуміло тільки одне. Який би з методів ми не обрали, тут головне бажання курця, і справа матиме позитивний результат. Про те, як з шкідливими звичками борються нині, дивімося далі.
Усім відомо, що тварини – наші найближчі друзі, та виявляється, вони ще й хороші лікарі. Корисні майже всі, та все ж на окрему увагу заслуговують птахи. Будь-яка пташка, навіть найменша, може стати найкращим цілителем. Вона і заспокоїть, і покращить настрій, і навіть втамує біль. Особливо корисно спілкуватися з птахами дітям. Птахи – істоти активні, привабливі, рухливі, а головне, їхня поведінка відповідає допитливості дитини.
Дуже важливо, коли дитина от у такому великому місті, де дуже багато шуму, ну, такого, що відволікає, вона може підійти до клітки, да, і подивитися, от як гулінька майструє собі гніздечко, і розповісти мамі, за такими очима прибігти і сказати: мама, я побачила там, як гуска купається. Це ж задоволення, а задоволення воно тільки дає позитивні емоції і, звісно, впливає і на стан здоров'я дитини.
Вона сидить на яєчках.
Хто сидить на яєчках? Це сидить на яєчках хтось, будуть маленькі пташечки, да? От бачите, яке задоволення і захоплення таким процесом чудовим.
Яких же пташок можна використовувати у орнітотерапії? Та практично усіх. Це можуть бути і гуси, і качки, і голуби, і навіть ворони та галки. Перш за все, слід визначити, у чому полягає лікувальний ефект спілкування з птахами. Це чистої води психологія, звичайне спостереження за веселими щебетушками. Ідеально, якщо влітку є можливість поїхати в село, де є індички, курочки і гуси. Та, на жаль, зараз у села діти їздять все рідше.
Знаете, у нас сегодня у детей очень много проблем. Проблемы какие? Они далеки от природы. Поэтому у нас как бы принято решение, чтобы приблизить людей и детей, в частности, к природному образу жизни, оторвать детей от компьютеров, оторвать детей от вредных привычек. Ну, разные бывают вредные привычки, вплоть до слабоалкогольные напитки, курение и так далее и тому подобное.
Малеча та птахи психологічно найбільш сумісні, і їхні комунікаційні системи дуже близькі. В період розвитку мовлення дітям, наприклад, буде корисно спілкування із птахом, що співає або розмовляє. Під час співу пташки у дитини розвивається музичний слух. Діти стають спокійнішими, краще засинають та міцніше сплять.
Дети, наблюдая за этим процессом, ну, очень им нравится, их собирается много. Они наблюдают весь этот естественный природный процесс кормления родителями птенцов.
Также вот родители могут им потом сказать, что вот надо хорошо кушать, а ты видела, как голубенок кушал хорошо?
Окрім психологічної врівноваженості, спілкування з пташками розвиває у дітях почуття відповідальності. Малі позбавляються почуття страху та комплексів, а головне, вони просто радіють. А що може бути кращою терапією за хороший настрій?